О, це мені подобається.
Ого, зараз прямчик продам.
Скільки? 56 тисяч? Він що, золотий?
Бачу, вам сподобався цей візочок?
Ну так, непоганий, але хотілося б оце шасі іншого кольору.
Не проблема, є чорне шасі або ж Rose Gold.
Ні, ну це, звісно, добре, що є вибір, але мені б, звісно, трошки колеса поменше, бо я її не потащу.
Ображаєте Cybex Melio, преміальний сегмент, легка вага, маленьке колеса, все як хочете.
Ну, ви знаєте, я б хотіла от таке, та у вас точно такого нема.
Ану, кажіть.
Ну, знаєте, такий от, щоб колір мінявся по моєму настрою, от як хамелеон.
Є таке, зараз привезу.
Таке, давайте мені такий, щоб сам поприбирав, попрасував, приготував і ще мені каву заварив. А?
Ні, ну це хіба якби.
Я так і знала, шарашкіна контора. Що ви тут собі магазин у них бачите? Мені взагалі вас радили. До побачення.
Ну, комедія просто.